Відсутність поважливого ставлення чиновників до громадян України і формує недовіру до цих самих чиновників. Якщо ви згодні з цією тезою, поставте лайк. Нехай наші чиновники зрозуміють, що з громадянами України потрібно поводитись як з дорослими людьми, які чудово розуміють ту ситуацію, в якій опинилась Україна. І вони не хочуть, щоб їм нав'язували якісь люди, і часто лєві люди, свою правду, своє бачення, свої принципи, свої пріоритети. І якщо вже щось важливе для держави, то як мінімум потрібно вести діалог. І є всі можливості в держави не нав'язувати точку зору, тим паче, що ця точка зору інколи лунає від дуже сумнівних персонажів. То від якихось депутатів, які були барменами, то від якихось чиновників, які незрозуміло де взяли дисертації, і так далі. Це ненормально. А потім ми дивуємося, чому люди не дивляться марафон і чому вони мігрують. І давайте будемо відвертими, вони на телеграми мігрують, вони мігрують на одне закордонне телебачення. І там дивляться багато чого. І це загроза національній безпеці, на мою точку зору. Не телеграми, а те, що чиновники неповажливо, зверхньо ставляться, багато з них, до громадян України, нав'язуючи їм якісь ідеї, які абсолютно неприйнятні в суспільстві і абсолютно ніяк з суспільством не обговорювались. Якщо ви згодні, чекаю на ваші коментарі і лайки.